Але це все, слухайте, чому я про це розповідаю? Тому що в цей самий час, практично, ну трішечки там за рік, за два до цього, Василь Стус вмирав в концентраційному таборі, фактично. Вмирав. Його мучили. От ми ж не маємо ніяких відео і фотосвідоцтв, як з такими людьми розправлялися система. Але я вам скажу, я б на цій виставці опублікував би фотографію камери, в якій помирав Олексій Навальний. Якщо ви бачили цю фотографію, де просто кров, рвота. Ось вдалося сфотографувати камеру в момент після смерті. Таке неймовірне свідоцтво. Просто свідоцтво цієї системи. Нарешті ми побачили, як це. Питання не в людях, ви розумієте, не в порівнянні людей. Люди можуть бути різними, їхні політичні погляди можуть бути різними. Але ставлення системи одне і те ж. Вбити в тортурах, насолодитися муками.